Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава 17. Вогонь. Вогонь? Недовірливо перепитала мене Рейчел. Так, вогонь, відповів я. Ми втрьох, я, Рейчел і навігатор, напружено вдивлялися в шар голограми між нами. Я й зараз немов ясно бачу цю картину. Каюта підземного човна без вікон, на стінах каюти полиці з книжками і атласами, в кутку столик навігатора з чимось схожим на радар із тьмяним зеленим світлом. Посеред кімнати висить і переливається різними барвами куля голограми розміром з баскетбольний м'яч. Ми втрьох з різних боків напружено розглядаємо цей барвистий шар, намагаючись проникнути поглядами всередину. «Ти щось бачиш там, Тарасе?» – знову нетерпляче спитала мене Рейчел. «Особисто я бачу якісь нетрі і сутінки», – з розчаруванням додала вона. Я не відповідав, максимально концентруючи мою увагу. Всередині шару, або правильніше голограми, відбувались події недалекого майбутнього. Така була ще одна властивість пірамідки, яку свого часу перед відльотом таємно передав мені навігатор. Я кинув на нього швидкий погляд, чи впізнає він пірамідку, яку я зараз тримав в розкритій долоні. Але навігатор розгублено розглядав і голограму, і пірамідку, неначе з вчорашнім дощем упав на землю. Пірамідка мала властивість за певних обставин показувати події недалекого майбутнього у випадку ймовірної загрози моєму життю. Так і зараз пірамідка настільки нестерпно завібрувала у мене на поясі, що я вимушений був дістати її і потерти одну з її сторін. Пірамідка одразу стихла і випустила голограму у формі барвистої кулі. Всередині кулі я побачив, як наш підземний човен поволі вповзає у великий зал чи грот. Ми стоїмо на палубі, роздираючись, і нас трьох розстрілюють з автоматної зброї. «Через скільки хвилин ми прибудемо на місце призначення?» – запитав я.
не відриваючись погляду від кулі. «Через 20 хвилин», – відповів навігатор, кинувши швидкий погляд на свій радар. Він виглядав переляканим і пропащим. «Roger that», – відповів я йому і підбадьорливо посміхнувся. Я відкрив рундук з аварійним причандаллям у кутку каюти та витяг звідти фальшфеєр з довгим руків'ям. Потім відірвав лівий рукав своєї сорочки так, щоб стало добре видним татуювання у формі знака «Анкх» на моєму лівому передпліччі. «Що це все означає, Тарасе?» – стурбовано заворкотіла Рейчел. «Ти при своєму розумі?» – скрикнула вона і озирнулась на навігатора. «Дай йому спокій», – відповів навігатор. «Зараз він наша єдина надія». Якраз настав час виголосити невеличку промову. «Друзі, – сказав я, – через 20 хвилин ми повинні померти. І це настільки невідворотно, що нас врятує лише якесь диво. Тому слухайте мене уважно і запам'ятовуйте, що кожному з нас треба зробити. Навігатор, ти максимально швидко прилаштуєш човен і станеш поруч з Рейчел з правого боку, взявши її за руку. Ти, Рейчел, будеш міцно тримати фальшфеєр високо над головою, і коли я крикну «Вогонь», ти щосили смикнеш цей дріт і міцно заплющиш очі. Я буду стояти поруч з Рейчел з лівого боку і схоплю її за талію одразу, як тільки вона запалить фальшфеєр. Всім все зрозуміло, перепитав я. Ніхто мені не відповів вголос. Обоє лише ствердно кивнули у відповідь. Все сталося так, як я і запланував. Наш човен заповз у величезний зал. Ми мовчки вийшли на палубу. Після моєї команди «Вогонь» Рейчел запалила фальшфеєр і міцно заплющила очі. Ми втрьох застигли непорушно, немов тріо живих статуй. І тут пролунала автоматна черга. Кінець глави 17. Наступною буде глава 18, яка має назву «Вогонь у пустелі Данакіль». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Бажаю удачі!